Вітаю! Ви дивитеся програму "У фокусі". Сьогодні предметом нашого обговорення стане банальне та тривіальне хамство. Хамство людини, яка ну так от вирішила, що може собі дозволити подібний формат спілкування у публічному полі.
У мене слово крутиться на язиці, яке хочеться сказати про цю людину, але воно за межами нормативної лексики, яку да, нам викладали на уроках української мови та літератури. Тому я це слово говорити не буду, але ну, ці люди просто от такі от. Український аналог цього слова — довбні.
Так, чую.
Мені здалося, що треба лора покликати. Договір на вивіз сміття є?
Це ми не перевірили.
Ну, звичайно, вас же це не колишить. Як казав Олександр Іванович Мазур, не бембає.
Хтось чемно мовчить, а хтось намагається вступити з міським керманичем у дискусію. Як то депутатка міської ради Лариса Гориславець на останній сесії міської ради, на що отримує у відповідь чергову порцію сарказму і не тільки.
Дуже уважно ставтеся до всього, що ви тут говорите, тому що серед нас є колеги, які все це фіксують, їм допомагають журналісти телеканалу «Візит», який в них чи в синергічній зв'язці, чи в, не знаю, як там, в корупційній колаборації, чи як це назвати слово погане якесь хочеться сказати, не вигадаю навіть такого слова.
Віталій Олексійович, ви мене принижуєте. Я не чула жодного разу, щоб ви коментували чиїсь звернення у цій міській раді.
Я буду дуже чемним, я й до цього був з вами чемним і завжди буду чемним, от чесно.
Це чемне хамство.
Це так мер Малецький дозволяє собі спілкуватися зі своїми підлеглими, депутатами. Закритість, монополія на інформацію стали звичними і у відношенні до журналістів, таких собі неугодних медіа. Журналістів, які не просто тримають мікрофон і кліпають в очі, а ставлять часто незручні питання. Ось вам трішки перлів, які ну ось так і ллються з вуст керманича міста таким собі словесним потоком.
Ви на базарі ніколи не працювали в інформаційному кіоску, ні? І якщо ви будете розшатувати, продовжувати ситуацію, то поїдете у Францію подавати шампанське своєму Живаго. Чесно я вам кажу. Готовий піти в суд проти Кременчуцької газети, щоб Кременчуцька газета показала джерела свого існування, показала, хто її фінансує, звідки беруться кошти. Це досить гарна пропозиція, до речі, піти в суд. Якщо ви вже працюєте в тісному контакті, зробіть цей контакт тісніший, щоб у вас інформація хоч проходила між вами, не лише флюїди, але й інформація. Телекомпанію «Живаго» кликати нікуди не будемо. Ви можете поїхати в Куршавель і знімати лижню.
Або брати участь в ній. Я не вважаю вас, вибачте, засобом масової інформації, ви є рупором олігарха, який втік з України і вивів з неї десятки і сотні мільйонів доларів. Тому, будь ласка, займайтеся обслуговуванням його і далі. Ліна Романченко, ви ж працюєте в тій газеті, яка досить дотична до людей, які замовляють статті проти, наприклад, там, мера Кременчука Малецького чи депутата міської ради Котляра. Платять за це своїх карточок, тому що про білінг вони не чули і про все інше, по 3 тисячі євро і доларів за те, щоб гімном обкидати на паблік.
У мерії на це скажуть, що тут немає нічого такого. Ну, дозволяє собі мер подібний формат спілкування. Але є одне але, так це те, що окрім спілкування із журналістами, сформувалася ціла монополія міської влади на інформацію. На різноманітні заходи, як то представлення нового директора навчального закладу, вчительську настановчу конференцію, нагородження підприємців міста, серед яких дружина народного депутата від Кременчука Юрія Шаповалова тощо, мер возить за собою, як то він сам собі вважає, чесних та незаангажованих журналістів. Кілька слів про незаангажованість. Тільки у 2024 році на функціонування та утримання провладного ЗМІ КТРК із міського бюджету, із податків містян через сесію та за підтримки і лобіювання мера міста виділили 21 мільйон гривень. У 2022 році 24 мільйони гривень, у 2023 теж все було стабільно – 22 мільйони гривень із міського бюджету. І все б то для чого? А, так ось для чого.
Впевнений, що кременчужани оцінять новацію від Кременчуцького тролейбусного управління. Далі будемо продовжувати розробляти і впроваджувати нові автономні маршрути. Продовжуємо асфальтування кварталу 297. Мешканці просили зробити внутрішньоквартальні проїзди, тому що цей мікрорайон поза увагою ДРСУ залишався кілька років.
Від усього колективу дуже дякуємо нашому місту, міському голові Віталію Олексійовичу.
Подякувати особисто Малецькому Віталію Олексійовичу, всій міській раді, департаменту освіту за підтримку, за кропітку роботу, всім будівельникам, всім людям, які долучились до цієї справи.
І жодних тобі гострих запитань, і жодних тобі незручних відповідей. Все як по маслу, пачка якого обходиться місту щороку у понад 20 мільйонів гривень. Звісно, хтось скаже, що не на часі піднімати подібні теми. Але ж ще раз повторюся, монополія на інформацію саме із цього і починається. Саме так зароджуються історії різноманітних схем, прихованих за фасадом мовчання. Так з'являються вибірковість у комунікації зі ЗМІ та фільтрування інформації, яку має право знати читач телеграфу, медіадоказу, глядач візиту чи читач Кременчуцької газети. Головний редактор видання «Кременчуцька газета» Олег Булашев прямо дотичний до кременчуцької журналістики 25 років. Головред каже, особливо гостро з початку повномасштабного вторгнення відчувається закритість міської влади.
Міський голова возить з собою комунальних ЗМІ, вони є там, де немає нас, і лише після цього нам можуть надати інформацію, а можуть і не надати. Ми навіть перевіряли, як інформація з'являється на сайті міської ради. Вона спочатку з'являється на комунальній телекомпанії сюжет, наприклад, а потім з цього сюжету прес-служба міської ради робить собі новину.
За особисту думку, прагнення дізнатися правду журналісти Кременчуцької газети неодноразово отримували від мера порцію образ. А ще Віталій Малецький тягне за ті інструменти впливу на ЗМІ, які має у своїх провладних руках.
До речі, договір на вивіз сміття є у Булашева? Перевірте, Іван Володимирович, і мені доповідну записку зробіть, будь ласка.
Не менш зашкварні методи пан Малецький використовував і після численних публікацій Центром журналістських розслідувань Полтавщини «Медіадоказ». Головна редакторка центру Оксана Цокур говорить, десятки фактів завищених закупівель, сумнівних переможців тендерів, гучні викриття не змушують міську владу змінювати свій поганий почерк.
Наша комунікація з посадовцями майже зведена до нуля. Ми не беремо принципово їх коментарі, ми принципово не беремо у них інтерв'ю, тому що у нашій практиці були випадки, коли чиновник сказав, чиновник передумав, чиновника не так зрозуміли, і ти це до справи не прикріпиш. Інша справа – документи, тому ми з ними комунікуємо переважно через інформаційні запити. У нас теж були приклади, коли міський голова там звертався до певних структур із проханнями перевірити, як ми ведемо свою господарську діяльність, як її веде громадська організація, як її ведуть журналісти окремі нашого видання. І були перевірки, і приходили там, але ми не розцінюємо це як тиск. Ми розцінюємо це як відвернення уваги від дійсно гарних питань. Тобто, якщо міський голова на офіційній нараді, приміром, коли обговорюється наша публікація, починає розповідати, що він там гуглив, як підписана моя колега Альона Маліченка в ВКонтакті, починає розповідати там теорії змови, зради, зв'язків і таке інше, це говорить про те, що щось в тому матеріалі добре є. Міський голова публічно не має так спілкуватися із журналістом, він точно це знає. Але якщо він допускає ось таке спілкування, то читачі, глядачі мають зрозуміти одну класну штуку. Це от прям дуже крутий сигнал про те, що матеріал треба прочитати. Якщо він починає говорити щось погане про журналістів, це значить, що у тому матеріалі щось є.
Про вибірковість доступу до інформації ми запитали у заступника мера Руслана Проценка, який опікується питаннями, що стосуються взаємодії зі ЗМІ. Чиновник каже, обмежень немає.
Чому так складається, що особливо останнім часом є заходи у місті, на які кличуть комунальне телебачення, прес-службу і не кличуть інших представників засобів масової інформації? Зокрема, я можу навести приклад, це 19-та школа нещодавно.
Угу. Ну, таке приймається рішення. В чому проблема, я не розумію.
Проблема в тому, що
Як це, що одних кличуть, а вторих не, це обмеження доступу до інформації.
Та це абсолютно не обмеження.
для нас.
А як?
Є там певні виключення, куди там кличуть всіх, а є певні заходи, які, ну, в тому числі з умов, скажімо так, там, і тої ж самої безпеки не афішуються, і це нормально.
Чому ми маємо добувати цю інформацію про заходи в місті, які будуть проходити?
Ми відмовили. Ви не добиваєте, друзі, я ж вам кажу, є певний перелік заходів, які в тому числі з умов безпеки, вони не афішуються.
А чому там комунальним ЗМІ знаходитись безпечно, а нам знаходитись небезпечно, наприклад?
А чому там знаходився Олег, як не комунальний ЗМІ? Поясніть мені.
Ні, це де я знаю, я ходжу, а де не знаємо, чому ми про це
Це вже, наприклад, 19-та школа. От.
От правильно.
не знаємо.
Я ж вам про це і кажу.
Чому візьмемо?
Якось так. А от одне із розслідувань наших колег із Кременчуцького телеграфу і зовсім закінчилося погрозами у бік журналістів. Наші колеги досліджували та знайшли факти, як група підприємців, таких собі сусідів пана Малецького, виграла багатомільйонний тендер на поставку генераторів та скуповує привабливі комунальні приміщення. За викривальне розслідування із журналістами говорили наступним чином.
Я вже не дивуюся газеті «Телеграф» ні в чому, тому що це газета, яка популяризує, як це називається, кривушанська мафія, да, громаду Кривушанську. Дуже там, але забуває про ключові елементи, тому що ті можуть дати трубою по пальцям.
На підставі сказаного Кременчуцький телеграф заявив у поліцію.
28 серпня 2024 року виконавчий директор з повноваженнями головного редактора приватного підприємства «Видавничий дім Приватна газета» звернулася з заявою, повідомленням про вчинення кримінальних правопорушень за вищевказаним фактом відносно міського голови Малецького. З 30.08.2024 року слідчим відділом Кременчуцького районного управління поліції Головного управління Національної поліції Полтавської області було внесені відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченою статтею 345 зі значком 1 частини 1 Кримінального кодексу України. Це погроза здійснення насильства відносно журналістів за здійснення законної професійної діяльності. На сьогоднішній день слідчий відділ Кременчуцького районного управління поліції здійснює досудове розслідування у даному кримінальному провадженні.
За коментарем щодо погроз та заяви у правоохоронні органи ми звернулися до заступника мера Руслана Проценка, який опікується питаннями, що стосуються взаємодії зі ЗМІ. На що почули наступне.
Переслухайте, будь ласка, відео. Коли ви там дізнаєтеся справді погрозу, то тоді да. А якщо хтось щось вириває з контексту, ну я б так не казав.
То ви не вважаєте, що там є погроза, адже навіть в поліції відкрили, внесено до ЄРДР.
А поліція відкриває кримінальне провадження за будь-якою заявою. Навіть якщо в ЗМІ буде за будь-якою.
Не за будь-якої.
Таких проваджень там тисячі, вони ні до чого не приводять, їх просто потім закривають і все. Ну,
Думаєте, що так буде з цим провадженням?
я нічого не думаю, я вам кажу про те, що якщо ви уважно передивитесь це відео, там немає ніяких погроз.
Ну що ж, позиція цілком зрозуміла. От тільки не зрозуміло, коли спілкування міського голови перетнуло рубежі дозволеного. Незрозуміло, відколи мер має вирішувати, яку інформацію мають право знати читачі та глядачі некомунальних ЗМІ міста. І коли монополія на інформацію та закритість стали нормою. Та як довго це триватиме? Іншим, кардинально іншим прикладом комунікації поділилася з нами Тетяна Красельникова, журналістка із Кременчука, яка через повномасштабне вторгнення за програмою резидентів для українських журналістів виїхала до Косово.
Ну, наприклад, зараз прем'єр-міністр Косово Альбін Курті, вони ухвалили тут закон регуляції діяльності ЗМІ. Тобто почався, ну, не скажу, що конфлікт, але зіткнення інтересів між владою і засобами масової інформації. Але незважаючи на це, журналісти і прем'єр-міністр, вони продовжують комунікувати в різних галузях, в різних напрямках. Нещодавно українські журналісти з ним зустрічалися, хочу відмітити, передали від Національної спілки журналістів України спеціальну відзнаку, якби подяку за те, що допомагають українцям в такий нелегкий період.
Ну, про комунікацію не лише з журналістами, а й пересічними громадянами, відкритість мерії та самого градоначальника Тетяна розповідає для нас фактично фантастичні речі.
На минулі вихідні, 31 серпня, Косово також долучилося до міжнародної акції на підтримку українських загиблих військових «Шаную воїнів, біжу за героїв України». А саме наша організація стала ініціатором цієї акції. Мер особисто не зміг бути присутнім, але він висловив свою підтримку і при зустрічі теж вибачився за те, що не зміг особисто прийти, але нам забезпечили охорону поліції і були з нами представники департаменту надзвичайних ситуацій від мерії міста. Ну, тобто, Офіс президента, офіс мерії, вони завжди активні. І мер міста Приштіна, столиці Косова, Перпарім Рама, він дуже відкрита людина, і можна побачити просто Ну, голову міста, їдучи на велосипеді просто або прогулюючися з дітьми вулицями міста. Також він дуже активний учасник всіляких заходів. Наприклад, тут часто проводяться різноманітні активності в підтримку як онкохворих людей, так і дітей з інвалідністю. То постійно його можна бачити не лише за трибуною з промовою, але також як учасником цих забігів, велоперегонів.
Можливо, ви пам'ятаєте, коли востаннє мер міста Віталій Малецький підтримував важливі акції, які проводять у місті. Будь то акцію підтримку військовополонених, які родини захисників Маріуполя проводять щотижня, або ж пікет дружин військових, які виступають за чіткі терміни служби. Востаннє, певно, мера бачили на акції «Гроші на ЗСУ» у жовтні 2023 року. Та й то мітингувальники самі прийшли під мерію, тож довелося покинути провладний кабінет, аби поспілкуватися із кременчужанами. Втім, це вже зовсім інша історія. Ви дивилися програму «У фокусі». Думайте, аналізуйте почуте та побачене, робіть свої висновки. Зустрінемось.